Добрий день, мешканці Стиднів і Костопільської Т Г. Десь два-три роки назад я був на цьому розбитому, розграбованому кладовищі між селами Великий Стидень і Мицьк, то і Малий Стидень, де порізали дерева, порізали, тут прекрасний такий був ліс, порізали його, побили пам'ятники. Ну, сказали, що це з ціллю, щоб упорядочити, зробити красивіше кладовище. Ну, от тоді що можна було сказати? Тоді я бачив тільки побиті пам'ятники, поломані хрести. От. Ну, тоді страх і ужас. По, по кладовищу може тільки так, як тоді походили, тільки повні покидьки. А моральні покидьки, нечисть, злодії. Оце такі тоді керували. Це було, ну, три-чотири роки назад, чи може п'ять. Ну, тепер от е- я знову на кладовище покажу, що на тому місці, де наводили порядок, де вони мали навести порядок. Порядок. Це зробили, украли дерева, зробили порядок. Бачите? Побили, поламали все, погнули. Дивіться, бачите порядок? Оце там порізали дерева. Ви відчуваєте тут порядок? Нащо ви, козлиці, іначе їх не назвеш, цю місцеву власть, криси, свині, щури, потопталися по кладовищу? Де ваш порядок? От ваш порядок. Оце їхній порядок, бачите? Заросше, вбите. І зараз вони будуть спихати, що це люди, люди винні, що вони не доглядають е, за могилами. Так я вам скажу, що коли ріс цей дуб, тут в радіусі десяти метрів нічого не росло. І ці могили спокійно стояли в кроні цього дуба. А тепер що робить? А тепер це все заросло. Пустило пори, заросло. І порость не дуба, а от акації, там якось другого. Тобто це гарне, абсолютно гарне кладовище. Абсолютно. Тут воно було, ну, шикарне кладовище. Ця гидота місцева босота перетворила в смітник. Бачите, оце дерева падали. Бачите, і гнули як. Гнули, били тут. Страх, божий страх. І оце гівно керує тут. Гівно це керує тут цими стиднями. Бачите, погнуті хрести. Вон, збитий хрест. І це гівно тут керує, панове Стидня керує. Я впевнений, що воно лишилося. Вони заробили грошей на могилах ваших батьків, дідів, синів. Заробили гроші, продали ліс, набили собі кишені. Вон розбитий пам'ятник, відбита голова.
А прибирати не думають. І не будуть прибирати, бо то свинота, босота, то гниль. Думайте, хто ці ваші голови. Цим головам руки повідривати потрібно. Вон там, бачу, отбитий пам'ятник. Ой, перекошені. Ну, це вже щось там, може, і поправили, але ж смітник, бачите. От я вам скажу, я от десяток кладовищ бачив останній час в цьому році. Саме занедбаніше, саме гниле, саме це в Стиднях. В Стиднях. І тут повинна працювати ці місцеві голови. Вони своїми тупими. Вон, бачите, це падало дерево, збило, розбило пам'ятник. І то падало дерево, розбило пам'ятник. Бачите? І ніхто поправляти не буде, бо ці сучки вкрали гроші, а ремонтуйте, люди, за свій рахунок. Убили, я вам скажу, убили кладовище таке. От мої батьки, хоч і працювали тут, і я жив, але похоронені, поховані в Лісополі. Ну, то нема що порівнювати. Там, там, ну, воно не порівнянно, розумієте? Там чистота, порядок. А це схоже на закинутий свинарник. Вибачте. От. І на пам'ять тільки дуби. Оці дерева, ну хто цей дуб посадив, як не ті, хто садили? Я не знаю. Тут дубів в цих місцях немає. От. І очевидно, люди садили ті дуби, берези, щоб була пам'ять про свою рідню. От. Бачите, обломки тільки. Збило дерево. Вон які, бачите, які крали, які дерева крали. Дуб пускає, був живий, пускає поросль. Блядво, вибачте за слово, повне блядво це ваше керівництво місцеве. Місце їм тільки в свинарниках. І то, і то свині образяться. Злодії. О, бачите, розбите. Бачите, як пали, що геть розлетівся. Який удар був, що пам'ятник геть розлетівся.
Ай-яй-яй. Позор, ганьба. Стидень, ті стидні — це суцільний позор. Я хоч тут жив і вважаю себе, але це таке мені огидно дивитися на таке. Красти. Красти в мертвих. Не знаю. Ніколи не думав, що тут такі уроди можуть керувати і жити. Все, до побачення.